Всім привіт! Я Настя і хочу сьогодні показати, як правильно мити собаку. Що нам для цього потрібно? По-перше, нам потрібна собака.
Перше, що хочу сказати та зазначити, нам потрібно покласти якийсь коврик, щоб собака не ковзала по ванні, будь то вдома або десь у грумерській ванні, це не важливо. Собака може підсковзнутись, вона може травмуватись, це по-перше. По-друге, вона може злякатись настільки, що більше просто ніколи не зайде у ванну. Я буду використовувати професійні шампуні, які потрібно завжди розводити у певній пропорції. Я покажу приклад на першому шампуні, який я буду використовувати. Перше, я беру якусь ємкість, то може бути якась мисочка у вас вдома. Якщо ви використовуєте професійну косметику, яку потрібно розводити, яка, якщо у вас якась звичайна шампунь, яку не потрібно, це гігієнічний засіб, і він наноситься на собаку по інструкції в первозданному вигляді, то тоді наносите так, як є. І його потрібно розводити в співвідношенні один до п'ятдесяти. І найголовніше в цьому, нам потрібно зробити піну, якою ми будемо мити нашого песика. Ми будемо наносити на нього саме пінку. Трошечки треба помасажувати нашого хвостика.
Ми помили нашу собаку і наразі маємо такого гарного мокрого песика. Якщо у вас така сама собака короткошерстна і ви робите це вдома, ви можете її не сушити. Ми будемо зараз сушити.
Ось наш чарівний песик вже повністю сухий і готовий. Чистесенький, пахучий та гарнесенький.
Хотіла ще зауважити на тому, яких собак потрібно завжди сушити після миття. Це довгошерстні, жорсткошерстні собаки з подвійним типом шерсті. Таких собак після миття краще завжди сушити, що їх шерсть мокра, дуже швидко висихає в такому стані, як вона і була. Тобто вона помита, злиплась, і вона така сама і висохла. Це давайте відпустимо. Я рекомендую після кожного миття брати розчіску, фен і прочісувати свою собаку під феном, для того, щоб запобігти створенню ковтунів. В принципі, це були найважливіші моменти в купанні вашого песика. Якщо довгошерстний з подвійним типом шерсті або жорсткошерстний песик, ми його завжди сушимо. Якщо короткошерстний, можете собі дозволити не сушити <laughs> свого песика. Не бійтесь купатись. Всім до побачення!